Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам розповім про одяг. Люди почали носити одяг дуже-дуже давно. Ми звикли його носити, бо одяг захищає від холоду та спеки, від пошкоджень та прикрашає нас. Одяг буває різним. Більш теплішим для осені і зими, легшим для весни та літа. Він буває домашнім, святковим, спортивним, чоловічим, жіночим і дитячим. Ви вже достатньо дорослі, і це ви все знаєте. А чи цікавились ви, діти, з чого люди виготовляють свій одяг? Раніше це все робили вручну дома. Господині плели, в'язали, шили, ткали. Зараз це роблять великі машини, станки на фабриках. А з чого ж саме починається одяг? А одяг починається з ниточок. А ниточки з чого? Люди дуже розумні і навчилися використовувати деякі рослини із стебел та плодів, яких роблять ниточки. А ще люди збирають вовну та пух тварин, з яких теж навчилися робити ниточки. Та навіть і комахи допомагають людям. З їхніх коконів люди теж роблять ниточки. Моточки, клубочки, бабіни, коточки. От такі гарні ниточки. Якщо вони переплітаються, відбувається казка, з'являються різні тканини, з яких потім шиють одяг. І дорослі, й малі завжди радіють, коли нам дарують чи купують новий одяг. А чи вміємо ми за ним доглядати? Зранку ми одягаємо який одяг? Вірно, чистий. Якщо трапилось так, що ми забруднили одяг, його треба скласти куди? В корзину для брудного одягу. Далі що ми робимо з брудним одягом? Перемо або чистимо. Випраний одяг треба що? Висушити. Далі треба одяг що?
Випрасувати. І тільки після цього одяг що? Складаємо в шафу або вішаємо. Діти, одяг не любить безладу, тоді він мнеться, брудниться і виглядає, ну так собі, неохайно. Тому, коли одягаєтеся, подивіться, чи застебнуті у вас гудзики, блискавки, чи ви гарно заправлені. І тоді у вас буде гарний настрій і виглядати ви будете чудово. Дякую за увагу. До побачення.